Друзі, всім привіт! Сьогодні перше, буквально пару секунд тому насипала нашим курочкам корм, сипучка, гровер. Зараз покажу ближче, як він виглядає. Ось так виглядає в нас гроверний корм. Як бачите, птиця зразу ним зацікавилась і досить гарно він їм смакує. Пташечки їдять. Ну, правда, у нас ця партія попалась дуже якась грибуча, як звичайна несучка. Дивіться, курка грибе, грибе, грибе. В них навіть е, по минулі рази, як ми тримали, боже, та не зносьте вже триногу. Минулі рази, як ми тримали пташечок, ти розсипеш підстилку, вона так і скрізь рівномірно є, все супер. Ну, тобто, ти собі почистив підгріб, все класно, супер. Зараз, як бачите, тут робиться Бог зна що, дивіться, що вони збоку роблять. Ти їм насипаєш, вони то все згрибають на одну, можна сказати, купу, ну на дві в нас виходить. І далі розгрибають, де їм подобається, а де ні. Дуже така цікава пташка цього разу. Кажу, на поїлки реагує дуже слабо, вже зробила так, що просто вони там тічуть, то почалось нормальне споживання води. А так, то, кажу, дуже така цікава партія, якщо чесно. Ну, але їдять, дай Боже, то, думаю, буде в нас з них результат хороший. Перший раз ми гровер загранулювали, а от зараз вже просто змололи і от замішались. Покажу ще раз, отак виглядає бро... гровер бройлерний. Рецепт це ви можете подивитись на каналі «Сучасний фермер», просто неймовірний Олександр там розказує дуже багато нюансів по годівлі птахів, та й взагалі дуже корисний і пізнавальний канал. Всім рекомендую. Так, от бачите, бройлер і сипучка – це без проблем, пташка споживає. Звичайно, зараз вони ще не так будуть їсти, якби їли, наприклад, гранулу ковть-ковть-ковть, їм треба трошки більш її заковтнути. Ну, але, друзі, на сьогоднішній день гранулятор – це є великі кошти вартує. То хто хоче вирощувати птицю, не обов'язково гранулятор. Це може зробити млин і може зробити, ну, звичайно, там вимішати його в мішалочці, навіть якщо у вас немає змішувача. То я кажу, якщо вас цікавить саме птиця, не впирайтеся в те, щоб купити гранулятор. Спробуйте на сипучому кормі. Далі вас досвід вам покаже, потрібно вам гранулятор чи ні. А отак, як ви можете бачити, птиця чудово споживає сипучку. Це пару вже, ну, давайте так, пару хвилин вже минуло. Птиця споживає сипучку повним ходом і не цікавиться нею там гірше, як гранулою, чи не їсть її. Всім гарного дня, пока-пока.